Так. Вже у нас шестеро глядачів. Вітаю вас, дорогі наші глядачі, глядачі YouTube каналу Віче, глядачі каналу Добре Серце. Вітаємо вас, Школа Добре Серце, так от, отче. Вітаємо вас в нашій щотижневій програмі «Вечорниці для душі». І з вами буде сьогодні будемо спілкуватися протоієрей отець Сергій Прокопчук.
Да, і хороший товариш наш священник, отець Володимир Давидов. Радий тебе, друже, вітати.
І я тебе привіт.
Ну і дуже раді, що люди долучаються.
Так що і вас всіх вітаємо, так.
Так, вітаємо з наступаючими святами.
Так.
Друже, зразу репліку зроблю. Минулої п'ятниці не я був в ефірі. Ми зробили такі експерименти і запросили до нашого проєкту гостя. Ну, якісь злі сили не дали нам реалізувати якісно наше бажання познайомити вас ще з нашим одним із друзів, отцем Романом. Не дуже був гарний зв'язок. Я подивився в прямому ефірі вас. Це корисно, бо зі сторони глянути якісь плюси, мінуси. Ми не професійні блогери або люди, які часто виходять там в ефіри. Я не волшебник, я тільки учусь. Да? Ось. Тому вдячний тобі за розмову. Ви там згадували незлим тихим і мене, і ту подію, яка проходила у нас у Вараші, яка поєднала багато хороших друзів.
Так, семінар. <laughs> Можемо ще раз поговорити, тому що з минулої програми мало що було почуто, мене викидувало постійно. Але ладно, це жарт, це я жартую.
Ну, чесно, я боявся цього експерименту, бо я вагався і думав, вони мене геть потоплять і розказують всі мої пристрасті. Ось, чи вони мене будуть спокушати вихвалянням там і ще чимось. Ну, така межа була.
Все розкажемо, і де ключі від кімнати, де гроші лежать, все розкажемо.
Тому...
<laughs> Все здамо.
Ну, цікаве спілкування. Але ми сьогодні знову в ефірі. Ви знаєте, вже став скучити за, це я звертаюсь до наших глядачів, до цих ефірів. Відверто скажу, не знаю, як отця Володимира, я буквально настільки насичені дні, хвилини, ледь встиг плюхнути в ванну, ще такі червоненькі, не остив. І до вас на зв'язок, бо відмінив кучу вечірніх справ. Ну,
Сергій був в ванні, але до вас вийшов.
Вилетів. Ось. Ну, якби, отець Володимир, друже, ти побачив мене до ванни, там за годину в що я був вбраний і які мої були руки вимазані роботою, то я вирішив плюхнути це.
Так, там отець Сергій мені розказував, що десь на днях там фарбував десятки чи сотні квадратів підлоги, так що я представляю, якщо це так.
Так, на ніч ми з нашою бригадою заходили на підряд, на роботи, допомагаємо запускати, відкривати бомбосховище, доробляємо одній з наших шкіл. Ось, у нас є майстри хороші, нас запросили. І ми за ніч, ну так, квадратів, напевно, ну як за ніч до 12, до комендантської, квадратів так до 300, мабуть, 200, мабуть, десь дали. Тому комісія вранці прийшла, аж здивувалася, коли це воно встиглося. То, да. Ну, але сьогодні майстрів залишив вже на самоті, кажу, хлопці, доробляйте, бо у нас важлива справа. Тож, друже, давай до
А отець Сергій показав, як треба фарбувати правильно. <laughs> Дав майстер-клас.
Ну, я підсобником, да. Мене все ходили, казали, батюшка, що це ви сьогодні з віником ходите? Я, правда, пошуткував, кажу, що Верховна Рада прийняла закон, що всі керівники, директора, начальники віднині ходять з віниками. Ось. Щоб було видно, що вони щось роблять. Бо я ж не основний майстер і підсобник. Ну, це таке про життєйське. Друже, не знаю, мене розривають емоції. В першій частині нашої передачі, нашої зустрічі, ми завжди згадуємо якісь позитивні події нашого життя за минулу неділю. Там. Ти щось розкажеш, чи даси мені слово?
Ну, давай, починайте. <laughs> Якщо ти вже сказав, тебе розриває, тобі хочеться розказати, поділитися.
Друзі, я привідкрию. Отець Володимир перед ефіром мені посповідався, казав, що в нього якась там безсонна ніч була, він не спав і змучений там, і бідний, не знаю, важко йому, напевно, зараз в ефірі бути. А в мене навпаки, хоч я теж не дуже виспаний, але поділюсь своїми позитивними емоціями, і вони пов'язані з святкуванням Різдва. От чесно, не знаю, як навіть священники готуються до святкування Різдва в інших місцевості, в містах, там, в інших регіонах, тому що Україна дуже така велика країна і багата традиціями, багата, тим паче традиціями, пов'язаними з святкуванням Різдва. Ось. Ну, у нас на Поліссі Різдво Христове, там Пасха, Різдво для нашого релігійного досить такого люду, народу, поліщуків, це дуже видатна така подія, свято, і воно не обмежується, коли люди там спорять.
Так, це я, напевно, з ефіра вийшов, да?
Да, щось ти зачепив, отче.
Ні, це до мене телефонували. У нас Різдво Христове святкують, ну, не день-два, а починаючи там з Миколая, закінчуючи, я минулого разу казав, закінчуючи чуть не Стрітення. Тому, в принципі, це...
Отець Сергій, а що в тебе зі звуком? В тебе мікрофон, може, відійшов чи ні? Щось помінявся звук.
А ну, зараз чутно?
О, зараз краще ніби стало, да.
А ну, дивись, да. Чутно?
Да, чутно, чутно.
Так, тому в мене позитивні емоції – це період підготовки до Різдва Христового. Тобто ми відсвяткували Святого Миколая, новий рік, <laughs> чекаємо ще старого Нового року і готуємося до Різдва. Ці приготування, вони дуже такі різноманітні, різнобарвні. Ну, почнемо з того, що там в сім'ї вже добру неділю всі, як мурашки, суетяться. Там діти, дружина, матушка, я щось там включаюсь, коли можу. Це прибирання, це готування. От зараз не можу висидіти біля ефіру, тому що вже з вчорашнього вечора почали випікати, запікати, жарити, парити.
Що, вже холодець вариш?
Ще холодець ні, але там мені донька перераховувала страви, які вони вже там з мамою приготували.
<laughs>
Вже такий добрий список, вже за десяток пішов пунктів. Це, звичайно, теж підготовка. Вже більше неділі дочка робить генеральну уборку. Ось, і це теж якби так надихає, ти відчуваєш, що якась така особлива подія, тому що треба, щоб все геть було прибрано. Хлопці теж долучаються. Але найбільше якби радує підготовка церковна. Церковна підготовка. Останню неділю мої церковні активісти, кожен зробив свою справу, як зазвичай у нас розподілено. Це підготовка там ялинки, ставлять чоловіки, наряжають молодь, прикрашають церкві, великі наскільки високі ялинки. Потім вертеп, вінки. Цього року наші дівчата там і хлопці наробили багато різних прикрас в церкві, на іконостасі, на іконах, і центральна ікона, і на панікадилах. До слова, я хочу анонсувати, ми зробили такий анонс між священниками, там конкурс православних флористів. Там і плануємо десь там на Різдвяні свята в себе на сторінці висвітлити разом з товаришами зразки того, як наші господині, наші флористи парафіяльні прикрашають храм. Тому що насправді традиція прикрашення храму, особливо до Різдва, вже така Ну, досвід є великий. І
Я вам скажу, дорогі глядачі, що отець Сергій у нас такий масовик-затійник, от щось конкурс, фестиваль, оце <laughs> отець Сергій в цьому профі.
Ну, якось воно цікаво. Ну, дуже, дуже включилися нас. Я надію, що священники теж почують, ще долучаться, ми групу створили. Ось, і ми на Різдво поділимося і глядачам, як ми прикрашаємо храм. Тому от така підготовка до Різдва. Ну, звичайно, колядки. У нас на парафії є старший хор, є молодіжний хор, є другий молодіжний хор. Просто перший молодіжний вони не хочуть визнавати, що вже вони геть не молоді. Ось, тому у нас два молодіжні. <laughs> Ось, і плюс ще дітки малі, у нас готується вертеп, і це ці співаночки, і репетиції, і це просто надихає. І вже саме сьогодні вже скинули в Фейсбук запрошення на богослужіння, і ось завтрашню вечірню службу вже очікуєш з таким трепетом, тому що, ну, справді. Ой, заговорився я, друже, слухай.
Я скажу, що в мене тут дуже схожі відчуття, тому що дійсно очікуєш Різдва, ну, якось з кожним роком Новий рік уже якийсь він проходить більш так банально. А от Різдво ти все рівно кожен раз переживаєш, готуєшся до нього. І в мене, я от буквально до 31 числа, в мене таке, знаєте, не було відчуття, що от свята наближаються. А виходить так, що 31-го літургія була недільна, так, відслужили, і ми там з тими парафіянами, які були в храмі, взяли теж, прибрали храм уже до Різдва, тому що з неділі наступна служба у нас буде завтра вранці вже. Служба на вечір'я вже починається. І підготували храм. Я коли побачив вбраний храм, коли вже вертеп поставили, ялиночки, як ти кажеш, прикрасили. І тут, якби, знаєш, так торкнуло, все, свято наближається.
Відчуття.
І саме дійсно, хоча це було 31-е, це був в Києві, я ще аж вечором приїхав додому, поки з Києва добрався. Але тим не менше, ну, Новий рік, да, добре, все, там зустріли з шампанським, де лягли спати. А от далі, звичайно, чим ближче до Різдва, оці, знаєш, приємні такі клопоти, які пов'язані, і клопоти дійсно як домашнього такого характеру, так і церковного, то що ти готуєшся, продумуєш, там, ну, воно приємно, так якось зігріває душу, і дійсно ось-ось ми будемо дійсно вже святкувати. І тут навіть не в тому, що о, все, піст закінчився, давайте будемо шашличок, качечку чи ще щось. Ні, тут саме оце свято, ти його очікував. В черговий раз в своєму житті згадати і актуалізувати подію, що Спаситель прийшов в цей світ. І треба радіти, тому що це запорука того, що ми теж отримаємо спасіння.
І отут, ти знаєш, ми теж хотіли в цю тему так трішки буквально пройтись по ній, по святкуванню Різдва. Тобто у нас 7-го, так, вже частина українців відсвяткували 25-го. І отут, що цікаво, от це мої суто такі спостереження, що з однієї сторони я якби і не проти, так, хто хоче 25-го, хто хоче 7-го, якби, ну, тут діло таке, кому подобається і кому як зручно. І при всьому тому, що є от, як оці незручності, що Новий рік він передує Різдву, але тим не менше вже прожив частину життя з такою традицією. І, ну, перелаштуватися, напевно, трішки важко буде, якщо там поставити собі за ціль. А через це от 25-те воно минуло, я поважаю так от людей, які там вважаються, вітав людей, які святкують 25-го, але от для мене дійсно от зараз 7 січня, я його чекаю, щоб от дійсно це свято, от воно от-от має прийти в моє серце і якби, ну, звеселіти.
Ну, я скажу теж трошки репліку по цьому питанню. От я буквально в неділю у мене була розмова з однією людиною, парафіянкою. І сьогодні була одна розмова з іншою людиною там по роботі. Але вона перейшла теж на тему святкування Різдва. І хоч не хотілося вже особливо згадувати, але все ж таки, як той маркер, який показує напряженість ситуації з святкуванням і таким очікуванням чогось такого не дуже приємного, знаєте, коли чи 25-го, чи зараз 7-го ми готуємося з таким натхненням до свята народження Спасителя, да, і момент, духовний момент для нас, віруючих людей, особливо важливий. А все ж таки ти очікуєш, що ну, хтось зірве свято, хтось неправильно сприйме, хтось не зможе толерантно поставитися. Ось, так як хтось може і нетолерантно поставився 25 числа теж під час святкування. Так ось, розкажу два слова, розмовляв з однією парафіянкою, вона ділилась сокровенним. Я ніяк не відреагував, тому що, ну, така особлива людина. І вона мені розказує, каже, батюшка, так мене турбує, так мучить. Думаю, ну що мучить? Да я йшла 25 числа зі служби Спиридона Тримифунтська, не з нашого храму, а з міського. І І зустріла сусідку, отець Володимир тимчасово, надіємося, відлучився, я продовжу розповідь. І зустріла сусідка, вона каже: «Христос рождається». І ця жіночка каже, я теж кажу, ну, славімо його. А потім відійшла і каже, мене так мучило, так мучило, я додому прийшла, не спала. Думаю, ну чого ж тобі так мучило? Я якби нічого не реагував, особливо не впитувався, випитував. А вона каже, ну як же ж це я відійшла від віри, я в цей день, це ж Різдво не можна святкувати, і я з нею привіталася. І мені стало так не до душі не дуже приємно, що от є люди, які, вона хороша, порядна, така віруюча людина, але от щось у неї, от таке сприйняття цієї ситуації, напевно, навіяне якимись людьми, іншими духовними особами або традиціями, або впливом, або якісь нерозуміння ситуації, що вона, бідна, мучилася, що привіталася. Ну, це якби крайній такий прояв відношення до святкування 25-го. А друга ситуація сьогодні.